Кожен новий день – це нова можливість зробити щось корисне для свого здоров'я. Скористайтеся цією можливістю завдяки програмі «ПроЗдоров'я». Мене звати Олена Крива та незмінна президентка товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Вітаю, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
Пані Наталю, на дворі весна. Всі господарі зараз розпочинають наводити лад в своєму садку. Під, підрізають дерева, кущі. Минулої програми ми з вами розмовляли про цілющі властивості верби. А які ще є дерева, які приносять користь для здоров'я людей?
Дерева всі приносять користь. Ви знаєте, що дерева нам дають кисень, яким ми дихаємо. Дерева очищають повітря. Ну і дерева дають нам наснагу, і окрім того, що вони дають смачні плоди, вони прикрашають нашу землю, скільки в нас лісів, скільки в нас садів. Знаєте, що яблуневими садами вкрита вся Україна. Дуже багато сортів яблунь селекціонери винайшли. Хоч, правда, такі, знаєте, лікувальні, цілющі, це Семеренка і Антонівка вважаються цілющими, а всі інші такі декоративні, ну просто для смаку. Але ж все-таки вони дають багато здоров'я людині. Ну і інші також, кожне дерево дає свій плід, дає свої квіти. Плодами цілющими у дерев можуть бути листя, а якщо ми говоримо сьогодні, коли ще немає листочків, то знаємо, так як ми говорили ось про вербу, пам'ятаєте з вами, про те, що кора верби – це е, цілюща речовина, яка лікує багато захворювань.
Так.
І ми ж не можемо думати, що одна єдина верба така. Наші пращури дуже любили вишню. Тому, ну, немає, мабуть, сада, садочка десь у господі, щоб там не росла вишня. І наші всі поети, письменники оспівували вишню. Дуже багато пісень складено про вишню і вишневому садочку, і не тільки цю. І прирівнюється вишня, коли цвіте, до нареченої, а коли вже вона із червоними плодами, то також кажуть, що як гарна молодиця красива, це така вишня стоїть з караокими очима своїми і посміхається до світу. То вишню також любили дуже наші пращури. Оце ж, бачите, гілочка вишні. Це гілочка верби, вже ж ніяк не можна сплутати, правда? Це зелена гілочка, а це така вишнева, вона і має такий колір, тому що міститься не лише у плоді вишні багато мікроелементів, вітамінів, звичайно, надто багато, і саліцилова кислота, тобто вітамін С, так як і у вербі, Багато міститься мікроелементів заліза.
Ніяк, да.
А як же воно потрібне для кровотворення? От приходить дитина, бліда-бліда така, не працює печінка нормально. І тоді що ми говоримо? Давайте дитині там ліки якісь, а мама каже, у мене немає ніяких ліків, трав зараз нема, що ж мені робити? А наші пращури що робили? Вони брали гілочки верби, е, гілочки вишні, так же, як і гілочки верби останнього року. Не подрібнювали їх, столова ложка заварювали в чай, десять-п'ятнадцять хвилин можна прокип'ятити на слабкому вогні, потім настояти півтори-дві години, допоки прочахне, і давати такий чай. І для того, щоб відновити печінку, брали дійсно таки, е, уже не вербу брали, а брали частіше вишню, тому що вона лікує печінку дуже добре. І коли дивишся людину і бачиш, що права доля печінки збільшена і тверда, питаєш, а у вас була е, гепатит був? А який гепатит? Вірусу А. Хвороба Боткіна була? Та була, але давно вже, колись аж у дитинстві. В дитинстві була хвороба Боткіна, а по сьогодні печінка збільшена. То наші пращури вміли відновлювати таку печінку, усувати отой, е, наслідки того вірусу, давали чай із вишні, із гілочок вишні. І печінка відроджувалась. Вона працювала дуже нормально, затвердіння застою того в правій долі не було. Відродила печінку вишня. Оця без листочків, бачите, ледь-ледь бруньки відкриваються у вишні. Ні листя нема, ні квітів нема, ні плодів тим більше нема, а вона цілюща. І цілюща вона ще взагалі для всього нашого здоров'я. Вона так же, як і верба, вона усуває запальні процеси в суглобах, ревматизм раніше лікували. А ревматизм лікували і плодами. Брали склянку плодів вишні, склянку молока і е, два-три таких прийоми, отаких от вечері, обіди. Ну, найчастіше вживали е, в обід, вранці, наче серце. І тоді проходили болі в суглобах, ревматизм зникав плодами вишні. Але ж ми питаємо, а е, гілочки вишні допоможуть при такому захворюванні? Певно, що допоможуть. Тому що вони зцілюють весь організм. І не треба шукати імунітет. Треба, е, щоб всі органи і всі системи злагоджено працювали в організмі. Насамперед звертаємо увагу на шлунково-кишковий тракт. Як людина вживає яку їжу, як їжа перетравлюється, що засвоюється, і таким чином набуває сили і здоров'я. І те залізо і мідь, чого е, Такий колір у вишні. Залізо, мідь, ну і багато інших мікроелементів вишня зберігає і в корі, і в гілочках. І відновлює функцію травного тракту. Тобто тонізує шлунок насамперед. Щоб працював нормально весь шлунково-кишковий тракт, треба найперше подумати, як засвоюється їжа у кишківник, у шлунку. Треба подумати, як засвоюється їжа і як вона перетравлюється у шлунку. Таким чином буде працювати нормально і печінка, якщо там не буде токсинів утворюватися, якщо їжа не буде застоюватися, підшлункова залоза. А якщо шлунок, печінка і підшлункова залоза працюють нормально, то і кишківник буде свою роботу виконувати тільки так. Отже, вишню любили наші пращури. Іноді вони ставили її вище, ніж верба. Тому що вишня може вилікувати не тільки тонізувати шлунок, вона може вилікувати ерозії у шлунку. Якщо ми навесні зараз, коли загострення є гіперацидного гастрита, виникає печія, ізжога. Пече тут, закид жовчі, смокче тут під ложечкою, печія така, болить живіт. Тоді ми знаємо, що це підвищена кислотність. А зараз найчастіше у дітей особливо, і в жінок також, понижена кислотність. Шлунок опускається, розтягується, кислотність понижена, їжа перетравлюється дуже тривалий час, і від цього вже здоров'я немає у людини, а може тільки шкода бути від самої смачної, свіжої, корисної їжі. А вишня в цьому допомагає. Вона тонізує шлунок. Перетравлення нормально, тому що вона тонус дає. І якщо понижена кислотність, вона й кислотність виправляє. Тобто підвищує на такому рівні, щоб кислотність у шлунку була нормальна. Не перевищує кислотність. І якщо є ерозії, виразки, також дає можливість на слизовій оболонці загоїти всі ці виразки і ерозії. Одним словом, а тепер, тепер, коли перехідний період, і ми всі знаємо, ой, у дитини може бути застуда, десь трошки провіяло вітриком, десь там ножки промочило, ноженята промочило. І у дитини може і горлечко боліти, і у дитини і з носика тече, вона, це коли віруси, тоді швидше з носа тече. А коли застуда, то у дитини починає боліти горло. От ми тоді і варимо чай, беремо чайну ложку, гілочок вишні, подрібнити треба, так, знаєте, сокирою поцюкать, так, щоб воно було чим дрібніше, тим краще. І заварюємо чайна ложка в склянці окропу, це якщо для дитини. Заварили, настояли годину, півтори до теплого вигляду і по чайній ложці даємо дитині, щоб вона пила такий чайок, такі ліки. Окрім того, ще й полоче, полоще горло, тому що вишня може бути ще і такою у вигляді бактерицидного засобу, яка усуває, да, таки усуває запальні процеси.
Антисептиком, так?
Тому ми на вишню звертаємо увагу, у нас в народній медицині вишня це йде десь у перших, так би мовити, у перших рядах, так же, як і е, верба, так же, як і шовковиця, там, як і інші речовини, йде вишня. Тому я пропоную всім господарям, які обрізають садочки, не викидати жодної гілочки ні з одного дерева, ні з одного куща. А ми будемо розповідати. Я ось написала таку книжку «Природа зцілює і взимку». Якраз це для цього періоду. Щоб людина не думала, що природні ліки можна брати тільки тоді, коли природа квітує і коли дає плоди. Зараз вона також цілюща.
Пані Наталю, а давайте поділимося з нашими глядачами рецептом, як приготувати настій з гілочок вишні, щоб вилікувати шлунок
Столова ложка подрібнених гілочок – це для дорослої людини.
для дорослих.
Для дитини ми даємо чайну ложку. І у дитини, коли є паразити, ми також е, даємо чай з гілочок вишні е, для того, щоб вигнати паразитів. А зараз паразити, ну, у кожної дитини. Дивишся, чорні круги під очима, дитина їсти нічого не хоче, тільки солодке хоче. Тому даємо чай е, дітям. Дорослим столова ложка на склянку окропу і вживаємо по столовій ложці. Ну, ці відвари, які з гілочок, їх можна зберігати е, дві доби. Е, два дні, а то й три дні, тільки в холодильнику. Але коли уживати, то його треба трошки підігріти. Або, або беремо е, столову ложку відвару із вишні і додаємо гарячого, гарячої води, окропу, е, щоб ну, тепло, в теплому вигляді тоді гарно дуже засвоюється.
Тепленьким. Розігріти, так.
Тож, бачите, все, що е, болить там у людини, і весь шлунково-кишковий тракт, а коли болить голова, також варять чай із вишні, із гілочок і п'ють такий чай. А особливо тепер це дуже така, знаєте, слушна допомога від вишні, коли перехідний період і застуда. Ось я у цій книжці, оце що природа зцілює і взимку. Знаєте, зараз люди чогось трошки ліниві, вони не хочуть читати.
<laughs> А так би хотілося, щоб вони не тільки в інтернет заглядали, а щоб вони ще й заглядали у книжки, які ми пишемо про те, що як природа зцілює. Я багато рецептів даю. Ось, наприклад, від глистів, от як я говорила. Далі, від застуди засіб, одна чайна ложка для дітей, для дорослих столова ложка, заварити п'ятнадцять хвилин, настіяти до теплого і потім е, випити. Чай такий можна пити перед сном. Можна випити чверть склянки, додати туди меду трошки, щоб підсолодити, закутатись. Ми, вишня дасть, оскільки вона містить багато саліцилової кислоти, от, це аспірин. І аспірин, і аналгін містяться у гілочках вишні. Випити такий чай, закутатись, пропотіти і вранці встати здоровим. А <laughs> господар, коли обрізає гілочки, то він же їх викидає. Я прошу всіх господарів жодної гілочки нічого не викинути. Ні з ожини, ні з малини, ні з калини, ні з вишень, і навіть бузкових гілочок <laughs> також не треба викидати. Ну і тим більше ми вже говорили про берези, про вербу. Так? Ось так.
Отже, все, що нам дарує природа, не поспішайте викидати, адже все буде для нас в пригоді і все може бути ліками навіть.
Звичайно. Тільки треба, тільки треба вміти застосувати. Не треба перебільшувати ніколи, щоб не завдати шкоди. А так, якщо доцільно приймати дозовано, то і дитину, і дорослу людину, а ревматизм, а артрити, артрози, коли болять коліна, коли тріщить там у шиї, ну, одним словом, болить у попереку. Тому що вишня допомагає не тільки зцілює печінку і шлунок, вона допомагає працювати ниркам. І навіть не ниркам, а всій сечостатевій системі. Набряки усуває, запалення знімає. Запалення нема, вже болю нема. Органи працюють нормально, і е, шлунок тонізується, ліва нирка працює відмінно. Печінка налагоджує свою функцію і е, застій той зникає. Права нирка працює нормально. Ну, в чоловіків ми знаємо, що і при простатитах треба лікувати і нирки, і статеву залозу. Так ми й даємо. Ми даємо нефролік для нирок і даємо простаден, щоб вилікувати чоловіка, аби не було аденоми, не робити операцію. У жінок дуже багато є опущень. У жінок нетримання сечі, ну, також даємо чай з вишні. Вишня має дубильні речовини також. І вона лікує грибкові захворювання. Одним словом, як вважали наші пращури, що немає захворювання у людини, при якому б не змогла зарадити вишня, допомогти. Тому так і любили вишневі сади, і не тільки смакували ягодами, а ще і збирали від самого от морозу, коли починається вишні вже сокорух, і до, звичайно, до глибокої осені.
А які її властивості?
Це омела, ну, її по-різному там вважали, але омелу, ягоди це прилітають до нас із півночі птахи, коли там нема чого їсти, прилітають і беруть оці ягоди білі, і ними живляться. У цих ягодах багато смолистих речовин, і дзьобики у них е, залипають. І вони тоді вичищають, знаходять дерево, і в розщелину дерево, дерева там або саме дерево об кору очищають. І насіння це потрапляє в щілинку, і е, там уже проростає омела. Омела повний паразит абсолютно. Вона живиться тільки соками від того дерева, на якому вона виросла. Вона навіть не півпаразит. Півпаразит, він бере частково із землі, а частково бере із якоїсь рослини. Омела паразит. Але раніше, та й тепер навіть, але в інших країнах світу омелу застосовують для лікування неоперабельного раку. Коли пухлина виникла у людини, <clears throat> і вже її прооперувати не можна. Утворилась у людини пухлина, а прооперувати її не можна. Ну, є різні причини. Наприклад, коли там виникає базаліома поруч із оком, то не, лікарі не оперують. Коли виникає там пухлина якась, а у людини дуже високий тиск або інше якесь захворювання, і оперувати людину не можна. Тому при неоперабельному раку, онкологічному захворюванні, застосовували омелу.
Дуже.
Бачите, така, такий паразит а, а, допомагає людям. Омелу збирають взимку. Ну, коли вже приходить весна, то <laughs> вже тоді рідко коли омелу збирають, а її у лютому місяці, до кінця лютого, та навіть і в березні, коли ще таке прохолода, то беруть також омелу.
Тобто збирають самі ягідки омели?
Для лікування беруть, да, беруть листочки омели, гілочки, подрібнюють і заварюють.
Листочки, гілочки подрібнюють, заварюють, так?
Да. Так.
І п'ють як настій. Зрозуміло, дуже цікаво. А я ще бачу сьогодні у нас на столі черемша зараз на ринку знайдеш в будь-якої бабусі. Біля хати росте, теж можна її побачити. Які смачнющі салати. А от розкажіть нам про користь черемши.
Ну, черемша, по-перше, весняна рослина, яка дає свою зелень, свої вітаміни, мікроелементи, все вона дає зараз для того, щоб працювало, щоб тонізувати людину, для того, щоб працював шлунок нормально. І це, я вам скажу, перші вітаміни, першовесняні вітаміни. А також хочеться зеленого, правда? Чогось зелененького такого. То ми беремо черемшу. Ну, вона е, тонізує шлунок, тонізує всю травну систему. І е, від застуди її також застосовують, але в основному для того, щоб отримати вітаміни, мікроелементи і тонізувати весь шлунково-кишковий тракт, шлунок, кишківник, щоб працював нормально. Ну і вона не всім показана. Іноді, коли хвора підшлункова залоза, то навіть її запах от людині не подобається. Якщо не подобається цей, вона ж, знаєте, вона і часник, і цибуля разом зібрана у цей ведмежа цибуля.
Чесника, так? Так, так. Да.
От, то е, якщо підшлунковій залозі не подобається е, запах, то краще її не вживати, тому що може тоді боліти е, під ложечкою. І тим, у кого гіперацидний гастрит, також не е, всі люди можуть вживати е, черемшу. Ми е, звикли до того, що е, першовесняна зелень – це е, наші вітаміни, це наша наснага. І я ось бачу, у вас лежить, ви про черемшу спитали, ось у вас гарний пучок редиски лежить. Мені також подарували сьогодні, подарували такий пучечок редиски. Але е, розумна господиня ніколи не викидає листочки. Ми ж чекаємо, коли буде корнеплоди, е, редисочка. Але насамперед треба збирати листочки, вони містять багато вітамінів. І до салатів додавати листя. Ще тільки зійшла е, редиска, ще викинула десь чотири-п'ять листочків, то ми вже позичаємо у неї кілька листочків для того, щоб додати до салату, аби він був гостріший. Щоб <laughs> тут є гірчичної олії, трошки міститься, воно, знаєте, таке гостреньке. І до салату додаємо, і тоді салати смачні і дуже корисні. І шлунок дякує за те, що ми зуміли зробити такий салат. А потім уже, ну зараз ми можемо і корнеплоди брати, але ні в якому разі викидати листя не потрібно. І давати його неперебільшену частину. Якщо салат робимо там з іншої зелені, або навіть капустяний там, то додавати кілька листочків до того, щоб як приправа до салату.
Пані Наталю, я вам дуже вдячна за дуже цікаву розповідь. А я можу додати лише одне: любіть себе, своїх близьких, піклуйтеся один про одного і будьте здорові!